Середа, десяте квітня. Сьогодні хочу поговорити про кілька актуальних тем, поділитися своїми думками. Ну, перше, американці проти того, що українці атакують російські ен пе зе. Сьогодні або завтра, ймовірно, буде прийнятий закон про мобілізацію, ну, мабуть, сьогодні в новій редакції. Ну і Україна, на жаль, щодня втрачає якісь населені пункти на війні. От хочу коротко дати оцінку цієї ситуації, поділитися своїми думками. Перше, міністр, міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що проти того, щоб Україна атакувала російські ен пе зе, тому що це може вплинути на глобальний енергетичний ринок. І які наслідки це може мати для України. На мою думку, така заява свідчить про те, що все-таки Штати не готові до серйозного протистояння з Російською Федерацією. Штати хочуть зараз зберегти ціни на пальне. Це найперше пов'язано з тим, що Америка все-таки в активній вже фазі виборчої кампанії, і чинний президент Джо Байден не хоче мати якісь економічні труднощі в Америці. Тому атака українських безпілотників на російські ен пе зе – це загроза для внутріамериканського і глобального енергетичного ринку, і Америка зараз не готова ризикувати, захищаючи інтереси України, інтереси українських збройних сил і ризикуючи результатами на виборах. Тому ця заява, вона досить логічна. На жаль, вона просто е, свідчить про те, що Сполучені Штати все-таки, ну це очевидно, ставлять свої інтереси значно вище за інтереси України, за інтереси українців. Які це може мати наслідки, крім от таких заяв і тої української реакції? Я думаю, що наслідків серйозних це мати не може. Навряд чи це змінить е, стратегію Америки щодо допомоги Україні, тому що тут діє такий принцип, і я кажу, я не бачу причин якихось серйозних для паніки. В принципі, якщо пішло, пішла корова, хай йде теля. Американці вже настільки сильно в'язалися в це протистояння, що дуже мало ймовірно, що заяви навіть міністра оборони вплинуть на цю ситуацію. У них зараз почалася внутрі американська передвиборча боротьба, і вони воюють, використовуючи Україну просто як інструмент, і всі ці заяви, які роблять високопосадовці, чи на підтримку, чи стримуючи якісь там дії на підтримку України, це все елементи політичного шоу в Америці. І є дві партійних лінії, є партійна лінія республіканців, є партійна лінія демократів, вони там стосуються дуже багатьох внутріамериканських проблем, питань. І коли ми думаємо, що Україна – це основа цих питань, то ми дуже сильно помиляємося. Тому я кажу, те, що американці проти і не хочуть, щоб українці атакували російські ен пе зе, для України немає якихось серйозних, як на мене особисто, серйозних наслідків. Все-таки, скоріше за все, мова йде про те, що американці просто хочуть зберегти якісь свої позиції всередині, і в тому числі, кажу, ціни на пальне.
Тому розраховувати, що ця заява зменшить там допомогу, напевне, не зменшить. Більше того, все-таки для нас ключова подія, на яку ми маємо орієнтуватися, це саміт НАТО, який відбудеться в липні в Вашингтоні. І от до липня ми маємо зрозуміти, що ж нам насправді готові запропонувати американці, чи буде такий очікувана якась там а, пропозиція до вступу в НАТО, чи будуть якісь інші варіанти. Оце все ми зрозуміємо в липні місяці або напередодні липня, напередодні саміту, який відбудеться в Вашингтоні. Ми, не дивлячись на всі ці якби моменти, продовжуємо втрачати наші території. Очевидно, що втрата Авдіївки, вона послужила таким досить серйозним демотиватором для Зе Се У і досить серйозним мотиватором для російських збройних сил. І ми бачимо, що от якщо дивитися щоденні звіти, там Deep State, то ми бачимо, що Україна, на жаль, кожен день втрачає якісь населені пункти, втрачає територію. І якщо ми не змінимо глобальну ситуацію, ну, така повзуча втрата, вона може тривати досить довго. Ми розуміємо, що а, Путін отримав перемогу на виборах, Путін отримав великий е, такий якби ліміт довіри всередині Росії. І зараз він пробує цей успіх закріпити, атакуючи щодня дуже потужно українські позиції. І це відбувається не тільки там вже в таких звичних, все-таки в звичній зоні бойових дій, але це стосується і Сум, і стосується і Харкова, ви це все знаєте. Тому я розумію, що десь викликає оця заява Ллойда Остіна про те, що не треба атакувати російські Ен Пе Зе, викликає в українців дуже великий спротив, особливо на фоні того, що ми реально втрачаємо територію, кожен день втрачаємо територію. Але я думаю, що це просто така, знаєте, ситуація, коли ну, якби хвиля атаки перейшла до, ініціатива перейшла до нашого суперника. І я маю надію, що все-таки оці показники з фронту, ці такі терористичні, ну, безперечно, терористичні атаки на Харків, вони змусять світ вдатися до більш рішучих дій, і вже найближчим часом Україна отримає допомогу. Я кажу, а ця заява – це таке більше стравлення пари в американському середовищі, ну і спроба певного тиску на Україну, тому що я розумію, що Україна все-таки досить суб'єктно виступає на міжнародній арені, і президент Зеленський, не дивлячись на всі до нього якісь там претензії, він все-таки досить активно і агресивно відстоює ті інтереси, які стосуються, власне, суверенітету України, кордонів України, не йде на якісь поступки. Хоча, ну, з моєї точки зору, от вся ця ситуація, вона свідчить про те, що Україну вже найближчим часом все-таки будуть активно спонукати, дуже активно спонукати за стіл переговорів, тому що, ну, нас вже підвісили, ми вже не маємо достатньо збройних сил, достатньо боєприпасів, щоб активно протидіяти російській агресії. Ще з цікавих речей, про які я сьогодні теж кажу, хочу коротко згадати, це те, що закон про мобілізацію вже фактично готовий. Вчора профільний комітет Верховної Ради закінчив, закінчив аналіз всіх правок, там було більше чотирьох тисяч триста правок. Вчора ці всі правки були розглянуті, і сьогодні вже законопроект внесений до Верховної Ради. Я не хочу якось наперед е- аналізувати, тому що вже ну, можна один чи два дні почекати і отримати е- готовий законопроект вже як закон, і тоді проаналізувати, але е- бачу, що зміни там не дуже позитивні, зокрема, виключене поняття ротації, скоріше за все, про ротацію мова в цьому законопроекті йти не буде. Так само є норми, які свідчать про те, що е- ті українці, які перебувають за кордоном, які є військовозобов'язаними, вони, скоріше за все, втратять можливість мати адекватне консульське обслуговування, тобто закордонний паспорт чи якісь інші речі за кордоном в українських дипломатичних представництвах ті українці, які там зараз перебувають і не мають військово-облікових документів, можуть вже втратити. Ну, моя порада, поки цей закон не прийнятий, якщо в когось там закінчується закордонний паспорт, піти і отримати новий, поки закон вступить в дію через місяць після його прийняття, ну, ймовірно, його можуть прийняти вже сьогодні, тому кому треба оновити якісь там консульські речі, краще не відтягувати, поки законопроект не вступив в дію, бо потім, ну, все-таки будуть е- обмежувати ці речі. І знаєте, мені це, от моя особиста рефлексія, це якось трішки смішно і, ну, з одного боку, може і правильно, але мені все-таки це якось так, ну, не дуже логічно виглядає, коли ті, хто виїхав з України, їх, їм просто пробують зіпсувати життя в такий спосіб. А з якою метою це робиться, дуже мало ймовірно, що такі люди повернуться в Україну, так, а якимось чином, знаєте, їх, ну, їм отруїти життя, перебування за кордоном. Я думаю, що це неправильно, тим більше є різні, звичайно, ситуації, але я знаю, що багато людей, які перебувають зараз за межами України, все-таки вони максимально донатять, максимально переживають, ходять на якісь там акції і так далі. Тому, ну, не знаю, ця норма мені... Там багато дуже суперечливих норм, не хочу е- говорити про них, поки їх не прийняли. Все-таки я думаю, що коли приймуть цей законопроект, я спробую його максимально проаналізувати і поділюся з вами своїми думками. Але от станом на сьогодні, ну, є якісь такі норми, які, знаєте, ну, для мене сумнівні. Там багато сумнівних норм, але ті, які, ну, просто, знаєте, по принципу баба Яга проти, давайте на комусь там зіпсуємо життя, зіпсуємо якісь обставини. Ну, не знаю, це така моя рефлексія, мабуть, у вас можуть бути інші думки, тому от отак от. Тому, друзі, от три питання. Сьогодні коротенький теж ефір, не дуже довгий. Американці проти атаки на Ен Пе Зе, я вважаю, що це просто слова.
Щоденна втрата території. Ну, на жаль, маємо таку ситуацію. Не знаю, як це зупинити, але думаю, що все-таки це стане мотиватором і для Європи, і для Сполучених Штатів включитися і активно допомагати Україні. І сьогодні-завтра буде прийнятий новий закон про мобілізацію, буде прийнятий, поговоримо детальніше. Дуже багато там змін, багато змін приймалося. Це вчора фактично до пізнього вечора комітет працював. І були зміни і в кращий бік, і в гірший бік. Ну, побачимо, поговоримо. Всім гарного дня, хорошого настрою.